Були собі чоловік та жінка, І мали вони двох синів. Так убого жили, що й не сказати. Аж ось повиростали сини. Старший одружився й жив із старими батьками, а менший наймався до пана, хотів купити волів. Через рік узяв у пана ділянку землі, за половину врожаю, купив по якимсь часі пару волів і оселився в убогій халупці край села. Орав, сіяв, косив парубок та й на шматок хліба якось спромагався. А як одружився та й пішли діти, стало й геть лихо. Та тільки менший брат не тужив, щиро працював і сподівався кращого. Старший брат теж жив не краще, адже мусив годувати не тільки дітей, а й старих батька з матір'ю. Але й він не ятрив собі серця чорними думками. Аж одного року видався дуже поганий урожай. Гроза геть поваляла та побила хліб у полі. Старший брат поставив якихось двадцять кіп, та й молодшого було не більше. От менший брат і думає, це ж моєму братому геть скрутно буде сирік. Крім дітей, годуватиме ще й старих батьків. Візьму хоч кілька снопів та однесу на братове поле, покладу в копи. Встав у півночі, взяв на плечі два найбільші снопи та й несе на братове поле. Місяць ще не зійшов, а менший брат побачив, що дорогою йому назустріч іде якийсь чоловік і теж несе снопи. Обійшов його молодший брат та й поніс снопи далі, а на братовому полі поклав снопи в копу. Коли ж повернувся на своє поле, бачить, в тій копі, з якої він нещодавно брав два снопи, знову двадцять снопів. Дуже здивувався менший брат та й поклав на плечі чотири снопи. Іде, І голови підняти не може, коли це посеред дороги наскочив на якогось чоловіка, що теж ніс снопи. Звели вони голови, засміялися та й обнялися. То брати один одному носили снопи. Виявляється, старший брат теж подумав: це ж мій менший брат. Хто, значить, проготує сиріт дітей? Візьму я кілька снопів та віднесу нишком на його поле. Може, хоч хліба вистачить до нового врожаю. Отак От брати оповіли один одному свою пригоду, а тоді ще раз обнялися, пробалакали до опівночі.